Новий день, новий відеозвіт про підготовку до відвантаження акційного трактора ДТЗ 5404. Це найпотужніша сороківка, яку, я вважаю, варто купувати саме зараз, в червні, липні 2024 року. Чому саме зараз? Тому що на них дуже хороша ціна. І той, хто приїжджає, як зробив покупець цього трактора, може протестувати цей трактор, а друге може отримати додаткову знижку при купівлі трактора. Ну а я традиційно показую комплектацію. 4 противаги по 20 кг, передні колеса 7 50 16. Подивіться на цей кліренс під 50 см. Подивіться на цю мостяру, гідропідсилювач, два насоси. До речі, у трактора є фільтр гідравліки. Таке є не в багатьох, а в бюджетних тракторах взагалі відсутні. Далі крила, звісно, двигун в нас 2,5 літри, 4 циліндри, 40 кінських сил. Повітряний фільтр, циклон, є паливний ось такий, є паливний з датчиком води. Все реально в ДТЗ зроблено дуже добре. Далі подивіться кліренс ось тут посередині трактора, а це все завдяки колесам 28, 11,2 на 28. Далі 90 кг на кожне колесо, розбірні диски, крила, панель приладів, сидіння з регулюванням жорсткості. Ось сюди ви встановите номерний знак після реєстрації, документи надаємо, пара гідровиходів, вал відбору потужності, буксирувальний гак. Ось так виглядає висувний елемент, ви його висунули, і коли вже вдягнули навісне обладнання, він защолкнується. Все зроблено якісно. Мостяра, дійсно все гарно зроблено. Тому, якщо і ви хочете купити якісну техніку, приїжджайте в Мотостор. Отримуєте консультацію, отримуєте порівняння з іншими виробниками, отримуєте нормально підготовлену техніку, повний пакет реєстраційних документів, підмінний трактор і також 3 роки гарантії, якщо це ДТЗ. Лампочка габаритів світиться, ліхтар освітлення ходу назад світиться, правий поворот працює, лівий поворот працює. Підсвітка номерного знаку працює. Дальній також світить. Індикація панелі приладів. Зарядка 13,9.
Трактор завантажено, і він готовий до відправки до свого власника у Київську область. Тому повторюю ще раз: 098 949 90 90. Телефонуйте в Мотостор, купуєте нормально, якісно підготовлену техніку, отримуєте гарантію і отримуєте нормальну, якісну техніку, повторююсь, в 25 раз. Дзвоніть в Мотостор.